Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Трогательная лапша от зет-патриотов.
Ну, как-то проснулся с утра, встал, поехал в военкомат, никому ничего не сказал, захотел защитить Родину.
Утром проснулся, встал. Ни работы, ни сбережений. Ипотеку выплачивать нечем. Поеду-ка я, думаю, в чужую страну. Грабить, убивать, насиловать. Дома все равно никаких перспектив нету.
Много смотрел видео, что творится, и сделал такое решение. Каждый решает свой выбор, каждый видит ситуацию, что происходит.
Каждый видит, что страна катится в пропасть. Все, что можно было украсть, разворовано. Перспектив никаких нету. А когда у тебя ничего нет, то по большому счету нечего даже терять.
Мне давненько уже говорил, что я хочу защищать тебя, семью, родителей. Кто, если не мы?
Юленька, а кто это на тебя напал? Дай угадаю. А зависть? То, что Любка из четвертого подъезда на гробовые новую кухню заказала, да?
Вы гордитесь своим мужчиной?
Ничего.
Надо будет, пока война не закончилась, еще как минимум пару раз замуж выйти. А так где ж я потом такие деньжища возьму? Российский офицер отказался выполнять приказы. Перешел на сторону Украины, вывел с собой еще одиннадцать человек.
Меня зовут Алферов Даниил, я выпускник Московского высшего общевойскового командного училища. Закончил училище в зимой восемнадцатого года. Я не хотел ни воевать, ни убивать. Я был против войны изначально, потому что развязанная Путиным война несправедливая ни в каком русле. Я считаю Путина убийцей. Наше подразделение управлялось по принципу штурмовых отрядов, которые составлялись из зэков. Я как офицер на позициях ощущал себя сержантом. Чем больше появлялось трехсотых, тем морально-психологическое состояние бойцов российской армии ухудшалось. Были отказники, так называемые пятисотые, и были те, кто собирались дезертировать. И для того, чтобы наводить порядок, командир батальона создал так называемый отряд. Они вылавливали недовольных, закидывали их в ямы, привязывали к деревьям и так далее. Мне удалось вывести три группы в общей сложности одиннадцать человек.
Все военнослужащие Российской Федерации, которые не желают воевать против Украины и не желают э, исполнять преступные приказы путинского режима, могут сохранить себе жизнь. По сути, это э, Один из немногих способов сохранить себе жизнь и потом идти по обмену, вернуться в свою родную страну.
А если перейти через линию фронта, прихватив с собой танк или вертолет, то можно даже неплохо подзаработать.
Я думаю, що багатьох здивувало, що атакамси ось будуть, потім ні, не буде, потім знов ні, будуть, тільки не такі. Треба віддати належне американцям. Якщо ми з вами подивимося на еф шістнадцять, на Абрамси, на Хаймерси, то не було такого випадку, щоб отак сказав і поїхало. Воно або вже приїхало і по нього починали говорити, або воно з'явиться не скоро. В цьому відношенні вони молодці, що вони е, нашим ворогам дають можливість блудити по цих речах як завгодно. І вони е, цією інформацією настільки заплутують, е, в тому числі і Кремль, що ті не знають, як реагувати. Якось ми з вами вживали формулу. Постачання всіх видів озброєння – це питання часу, яке залежить насправді за ситуа... від, ситу... від ситуації на лінії фронту, від рівня підготовки військ, фахівців і від логістики. Тому що, ну, ви розумієте чудово, нащо постачати, коли немає кому це використати, а якщо використовувати, то немає як його обслуговувати. Тому все це має бути зроблено. Зрозуміло, пане Антіне, що все це має ціну. Ціна ця – це загибель людей, загибель солдата на фронті. І от, от це те, що безумовно тисне на необхідність прискорення і збільшення цієї допомоги. Але треба розуміти, паралельно із цим відбуваються події, які чомусь ми не беремо в позитив розвитку подій на російсько-українському фронті. Перша із них – це ситуація, нинішня ситуація в Карабасі. Хтось думає, що це всього-навсього розбір між Єреваном і Баку.
Ні, це Туреччина і Іран плюс, так.
Ну, очевидно, що це речі, які знаходяться за рамки, за рамками стосунків Єревана і Баку. Давайте облишимо, але це дуже важливо. Наступне. Центральна Азія. Мало хто помітив, але паралельно з подіями в Нью-Йорку високими відбувалися в тому числі консультації з усіма п'ятьма керівниками центральноазійськими. Вони зараз їдуть в Європу, де точнісінько з ними буде вестись така ж сама розмова, а невдовзі фюрер московський поїде до Киргизстану. Тобто це ще одне свідчення того, що кисень перекриватимуть так, що в тому числі зовнішньополітичні дипломатичні кроки будуть ламати потенціал Росії. Звідси теза ваша стосовно того, що вони вжилися, підготувалися. Суть її полягає в тому, що а, півроку розповідали про те, що у них нікчемна оборона. Але ви ж прекрасно бачили, і ви це знаєте, що ця оборона була побудована по китайському зразку.
На основі консультацій між Міністерством оборони і штабом е, Народної армії Китаю, Народно-визвольної армії Китаю, так вона називалася, візитів Лі Шанфу, якого там уже десь уже й немає, е, інших керівників округів, вибудовувалася ця система оборони. А це означає, що вона напічкана була не тільки ну, науковими, тактичними, в тому числі й озброєннями. Про це стало відомо тільки два місяці тому, вперше, коли відкрито було, що китайці безпосередньо мають відношення до підготовки цієї е, трьохступінчатої лінії оборони. А таким чином ми починаємо чітко розуміти, що зустрічі, які відбулися напередодні Генеральної асамблеї, асамблеї ООН між Салліваном і Ван І в цьому питанні, відсутність Сі на двадцятці великій, це в тому числі наслідок того, що Сполучені Штати абсолютно чітко сказали, що Пекін постачає озброєння Росії. Пам'ятаєте, як він, як довго це питання не могли на нього рота відкрити? І тут абсолютно чітко було заявлено, у Пекіна рильце в пушку.
Откуда такая паника? Вы чего опять разгоняете? Что такого произошло? Да, проблема, но это война.
Представники Європейського Союзу виступили із запевненнями, що будуть і надалі допомагати Україні протистояти російській агресії на тлі ознак ймовірної затяжної війни і політичних суперечок в деяких країнах. Міністри закордонних справ Є С, щоб засвідчити свою непохитність, вдалися до незвичайної поїздки на нараду другого жовтня у Києві. За візитом стежив наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він з нами на прямому зв'язку з Лондона. Вітаю, Богдане. Отже, з якими меседжами приїхали в Україну європейські лідери і про що говорить ось таке рішення провести нараду саме в Києві, з яким досі немає авіасполучення та нерідко тривають повітряні тривоги?
Ну, власне, це було одноденне, але дуже е, символічне засідання. Звичайно, що е, міністри закордонних справ Євросоюзу е, могли зібратися е, чи то в Брюсселі, чи як належить у країні, яка зараз е, головує у Європейському Союзі, а це Іспанія. Проте вирішили зробити це у Києві з огляду на потребу, потребу символічності е, в цей час, коли е, багато хто застерігає, що, очевидно, російська війна проти України, напевне, буде затяжною. І, зокрема, у Європі також пильно і, напевне, зі стурбованістю спостерігають за політичними суперечками у Сполучених Штатах стосовно, зокрема, допомоги Україні. І про це натякнув у своїх заявах у Києві чільний представник Європейського Союзу Жозеп Борель.
Я теж впевнений, що йдеться про стабільність і передбачуваність світу, бо ця війна має глибокі наслідки для всього світу. Але для нас, європейців, це екзистенційна загроза. Можливо, це не так сприймається для всіх у світі, але для нас, європейців, дозвольте мені повторити, це екзистенційна загроза. І саме тому ми повинні надалі підтримувати вас і обговорювати з нашими американськими союзниками та друзями, щоб вони також продовжували підтримувати вас. Я впевнений, що те рішення буде переглянуто, і всі разом ми будемо на вашому боці.
За тим, що відбувається у Сполучених Штатах, спостерігають дуже-дуже пильно. Але коли йдеться про офіційний рівень, зокрема, наприклад, коли йдеться про представників урядів, то вони кажуть, що довіряють Сполученим Штатам і що вони вірять у запевнення з Вашингтона про те, що допомога Україні буде, вона буде так само з, зі Сполучених Штатів, як і з Європи. А тим часом європейці також наполягають, що Путін не дочекається припинення підтримки з боку Заходу. І про це, зокрема, заявила представниця Франції.
Нині наші країни розглядають, як ми можемо підтримати Україну на дипломатичному та політичному фронті, про що домовлялися на зустрічах, паралельних до Вільнюського саміту. Це щоб надати нашим виробникам довготермінове бачення допомоги з безпекою країни, а також щоб подати сигнал Росії, аби вони не розраховували, що ми втомимося. Ми тут надовго.
На то, что нам предстоит и будет нам тяжело, не должно ни у кого вызывать ни малейших сомнений.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.